Останнім часом я почав себе поводити як Неркін, тобто зайшов в Майнкрафт, зняв відео, вийшов. Але в цьому відео я попитаюся це виправити. Ми поїхали! Коли заспавнився, я оглянувся та почав добувати дерево та камінь. Потім я почав крафтити кам'яні інструменти. Вони нам пригодяться в майбутньому розвитку. Так далі корисні копалини, вугілля та мідь. Але перед залізом мені попалися монстри. Але вони настільки тупі, що я їх перехитрив, і крипери їх самі зарвали. Бубух. Вони реально тупі. І нарешті моє перше залізо. Далі я вирішив шукати село. Коли я знайшов село, то я зразу побіг до будинків та грабувати все, що бачив для майбутнього розвитку. Тобто я викрав все, тобто позичив все з скринь. Но потім я побачив смереку, тобто у нас будуть смерекові дошки. Але потім я знайшов ідеальне місце для майбутнього будинку. І як я професіонал, то я поставив верстак та піч. І почав виравнювати територію для будинку. А що? Ну потім мене все відволікло гарний вид. Тобто ідеальні гори, море та село, не вистачало тільки рівнина. І було б ідеальне місце. Але мені набридло копати, тож я пішов копати в шахту. Так, це було краще. Але мені там дуже сильно пощастило, і я знайшов свої перші діаманти. На ці діаманти я скрафтив діамантове кайло та нагрудник. В майбутньому це дуже сильно пригодиться. І все, що я добув в цій скрині. І я почав будувати сходи до низу, бо в майбутньому я вам покажу, що я буду тут будувати. І, до речі, я забув вам показати, що в мене є пчоли. Так, в мене є пчоли, і я збираю там мед. Не знаю навіщо, але мені так сподобалось. І, до речі, я посадив картоплю. Ось чому мені були ці сходи. А на цьому все. Якщо в мене тут будуть під цим відео двадцять вподобайок, я продовжу знімати другу частину. Всім пока-пока!